У вівторок, 14 квітня, у Володимир-Волинському об'єднаному військкоматі відбулися урочисті проводи призовників на строкову військову службу. До навчальних центрів військових частин відправили цього дня 15 солдатів з Володимира Волинського, Володимир-Волинського і Турійського районів. Привітали та підтримали призовників представники влади із міста і району, виконуючий обов'язки військового комісара Володимир-Волинського об'єднаного військового комісаріату майор Руслан Яцій, а також батьки та друзі призовників. За словами Руслана Ярославовича, призовників у зону проведення АТО не відправлятимуть. Вони будуть проходити службу у пунктах постійної дислокації військових частин. Наприкінці урочистих проводів призовників благословили священники.
Христос Воскрес! Згідно указу Президента України, згідно закону України про військовий обов'язок і військову службу, сьогодні ми проводимо призив юнаків до лав Збройних сил України. З міста і з району це наша перша відправка. І в першу чергу я хочу привітати батьків з тим, що хлопці визнані придатними. А раз вони визнані придатними, значить, вони здорові. Це вже великий плюс. Хочу побажати хлопцям, щоб ця служба в армії даремно не пройшла. Значить, хочу зразу вас застерегти, пояснити, щоб ви не переживали. Хлопці, які призиваються до лав Збройних сил на строкову військову службу, не плануються проходити військову службу в зоні, де проводиться антитерористична операція. Вони повинні замінити тих військовослужбовців, контрактників і тих мобілізованих, які зараз повибували з частин в зону АТО. Вони їх повинні замінити на місцях, в частинах, в пунктах постійної дислокації. Звичайно, якщо серед хлопців знайдуться такі, які бажають проходити службу в зоні АТО, вони можуть, проходячи військову службу строкову, підписати короткостроковий контракт або звичайний контракт, і в такому разі хлопці можуть залучатися до служби в зоні АТО.
Маю велику честь від імені міського голови привітати всіх вас з великодніми святами і особливо тих, хто на третій день Великодніх свят вирушає проходити службу до лав Збройних сил. Значить, у вас була можливість наїстися домашньої ковбаски, спробувати паски. І через рік, як ви повернетеся з служби, ця сама ковбаска буде здаватися вам в 10 разів смачнішою. У вас буде можливість на протязі цього року гідно оцінити материнську любов і батьківську підтримку, заскучитися за рідною землею, показати свої навики, зміцнити вольові якості, витривалість, силу духу, витримку.
Покажіть себе з найкращої сторони. Живими, здоровими повертайтеся додому. Благополуччя вам та вашим родинам. Злагоди, добра, радості і миру. Христос Воскрес!
Сакарук Володимир. Вітаю, удачі. Люлька Ярослав. Вітаю. Я щось не розумію, тут мало людей таких, що радуються за хлопців, чи що? Тут вікна мають тріщати. Шквара Борислав. Вітаю. Харук Микола. Але після армії, як прийдеш, трохи підрости, щоб ти став з цієї сторони. Савчук Тарас. Приємно. Вітаю. Ящук Віталій. Томчук Богдан. Витривалі хлопці, цілу ніч проважали і зранку свистять, все нормально. Гер'ян Дмитро. Мисанюк Сергій. Що ти нахлюпався?
Цілу ніч проважали.
Кринчук Андрій. Чавос Олександр. Вітаю. Ковальчук Володимир. Тримай, удачі тобі. Лісничий Роман.
Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Бог Господь и явися нам, благословен грядый во имя Господне, исповедайтеся Господеви, яко благ, яко в век милость Его. Пути истины сый, Христе, спутника ангела Твоего, рабом Твоим ныне предстоящим, молящимся, якоже Твои иногда посли сохраняюща от невредимых во славе Твоей, и от всякого зла во всяком благополучии соблюдающа, молитвами Богородицы, едине Человеколюбче, Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Христос воскрес! Отака радісна подія, яка в сьогоднішній день переживає вся повнота православної церкви всесвітньої, надихає кожну віруючу людину, і не тільки віруючу, на цю велику перемогу, перемогу Христа, який подолав смерть, перемогу Христа, який показав, що смерть – це не остаточне, де перебуває душа вічно. Така сама радість сьогоднішній день, і сьогодні тут присутні, і хлопців-призовників, батьків, родичів, дівчат і так далі, всі, хто прийшов сюди, для того, що ви перші, після цієї перерви, яка була цих декілька років, стоїте тут і призиваєтеся на службу. Тільки що ми з вами молилися, щоб Господь благословив вас своїм небесним благословінням, подав вам крепке здоров'я, подав вам мужність, подав вам терпеливість. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православных христианам на сопротивные даруяй, и Твое сохраняй крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивные даруяй, и Твое сохраняй крестом Твоим жительство Твое, победы православным христианам на сопротивные даруяй, и Твое сохраняй крестом Твоим жительство. Ще раз всім дякую за спільну молитву. Хай Господь благословляє щасливу путь.
Андрій.
Звідки?
Місто Володимир-Волинський.
Чому захотів армію, чи, можливо, тебе примусово туди завели? І на скільки років, і куди йдеш?
Скажімо так. Добровільно примусово Київ, Нацгвардія на один рік.
Чи не страшно перед тим, як їхати? Все-таки знаємо, що зараз антитерористична операція на сході країни, і все-таки військо – це така от дуже небезпечна, скажімо так, структура.
Та ні, ну поки що не страшно. Поки що ні, а так. Далі побачимо.
З села Білина.
Лісничий Роман Геннадійович.
Куди їдеш, у які війська, в яке місто?
Записали в Київ спецназ.
На скільки років? На скільки? На півтора чи на рік?
На півтора.
Чи не страшно тобі? Як ти думаєш, які війська попадеш? Там в артилерію, там ще кудись?
Ні, нічого не страшно. Ні.
Ну, а куди душа от лежить? Що робити в війську?
Як що робити? Типа служити за батьків.
А потім думки після того, куди підеш, якісь є? Все-таки чому захотів? Я знаю, що родичі казали, що ти захотів все-таки туди йти. Не міг дочекатися. Чому так?
Не знаю, хочеться за країну постояти, якщо що.
Гір'ян Дмитро Петрович Залужий.
Все-таки захотів в армію чи добровільно примусово, як то кажуть?
Добровільно примусово.
Наскільки часу, куди, в яке місто?
1,5 року. А в яке місто ще не знаю.
Не казали, в які війська, можливо, там в артилерію, чи то потім по призначенню?
Нічого не казали.
А до чого хочеться, куди потрапити?
<laughs> Я не знаю. Додому.
Може, запитували, чи не страшно тобі? От страшно?
Ну ні. Не страшно.
Сахарчук Микола з Турійського району.
Ну, взагалі, чи не страшно йти в армію? Чи добровільно примусово тебе тоді забрали?
Не добровільно примусово, ну як, не страшно.
Сам захотів, так?
Ну, і як таке питання, я зобов'язаний йти. Захищати свою країну, батьківщину.
Чи знаєш, куди потрапиш, в яке місто, в які війська?
Приблизно в Чернігівську область, місто Чернігів.
Чи вже плануєш, можливо, після армії, що будеш далі робити? Чи залишишся в війську, чи, можливо, далі будеш жити мирним життям?
Ну, от служу, а там буде видно.
Ковальчук Володимир Сергійович. Щасливо, щасливої служби, братуха. Гринчук Андрій Сергійович. Щасливої служби. Все, ми тебе любимо, дружище. Ящук Віталій Сергійович. Лісничий Роман Геннадійович.
Армія, кажуть люди знаючі, не така вже й страшна, як її описують та змальовують у ЗМІ. Та все ж таки, це велике випробування для майбутніх солдат і великий крок уперед. Тому й хочеться побажати їм терпіння, наснаги та удачі, а батькам і рідним спокою у душі. Напевно, кожен із них у такий хвилюючий момент відчував велику гордість за своїх синів, за те, що виростили їх мужніми, сильними і справжніми чоловіками.